У 1939 році неподалік від ЦУМу відкрили універмаг «Дитячий світ». Після війни його відновили, і він став найбільшим магазином дитячих товарів в області. У 1987 році провели реконструкцію, а у 2008-му будівлю знесли під час перебудови центрального кварталу, на місці якої з'явився торговий центр «Пасаж». 20 серпня 1971 року у верхній частині проспекту Кірова, нині проспект Поля, відкрився універмаг «Славутич», оснащений найсучаснішою на той час торговою технікою. Магазин пропонував нові для радянської торгівлі форми обслуговування за комплексами «все для жінок», «все для чоловіків» і «все для дітей». Сьогодні, після реконструкції, це відомий супермаркет «Славутич». У 1975 році у Дніпрі з'являється перший магазин самообслуговування. Відкривають його на новому житловому масиві «Перемога». Це був прообраз першого супермаркету із фудкортом. В універсамі можна було купити все – від парфумів та іграшок до молока та хліба. Розраховувалися покупці за всі покупки одразу на одній касі. Після «Перемоги» такі магазини стали з'являтися і на інших житлових масивах, зокрема на Червоному камені.